Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні в першій частині відео буду відкривати 6 сфер РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО. Я їх отримав за виконання завдань. У мене ще буде 3 сфери безкоштовні. Вон за знищення машин супротивника 1000 штук. Я ще знищив тільки 489, тобто половину, можна сказати. І в рандомі ще одне завдання залишилося, тобто буде ще 3 коробочки. Також на відео пізніше вже буду відкривати. Сьогодні поки що оці 6 штук. У другій частині відео перенесемося до бою, і я буду показувати, як ми сьогодні взводом от командою проходили люту складність останнього рубежу операція «Пандора». Тому що це дійсно важко зробити, друзі, і тут треба зігратися з командою, плюс до того брати певну техніку з високим ДПМом і з бронею по типу Грома і того самого Turtle 1. Зараз будемо це все більш детально розбирати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО, переходимо на ці рарні коробочки. Якщо подивитися в статистику, хто не бачив попередні відеоролики, то я вже відкривав 76 штук. Бачимо, що мені із цінного випало 2 према, ЦЦ-46 панцерник і Еміль 1951. Більше нічого такого дуже цінного не було, всього 750 золота. Одна у мене всього коробочка випала РАУМФАЛЬТЕ Prime, так що тут уже так собі не дуже жирно, я це все розумію. Що стосується техніки, то в мене тут дуже багато машин уже є. Панцерник мені випав, звісно, і Еміль 1951 у мене його не було, також випав. Тепер залишається GST Turm, VCS 6х6 і ще одна машина, і Гром. Якби мені Гром випав, було б дуже класно, але шанси дуже маленькі, тому що оцих РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО всього 6 штучок, ви самі усвідомлюєте, що це небагато. І так, переходимо до відкриття, будемо дивитися, що ж мені буде випадати. Можливо, будуть ще коробочки. О, бачите, тут коробочка, напевне, випала, тому що 20% вони періодично будуть випадати. Або першого, або другого рівня. Дивимося, що другого альфа, бачите, випала. Відкриваємо наступну. Відкриваємо наступну, тут нічого, тут пусто. Тут щось просто базові якісь там випадіння. Довідник, ну непогано, в принципі, далі йдемо. Далі йдемо, тут також пусто. Ні коробочки, ні према, нічого такого. Так, три штучки залишилося, відкриваємо. Так, пусто, друзі. На жаль, пусто. На жаль, пусто. Універсальна брошура, бойовий досвід. Відкриваємо далі, також пусто. Все, одна залишилася і одна та, що другого рівня випала. Також її зараз будемо відкривати.
Так, нічого. Нічого. Надіюся, з тієї, можливо, щось дропнеться з другого рівня, хоча я вже дуже і дуже сумніваюся. З цих коробочок взагалі мені нічого не випадало. Ось дивіться, тут який список у нас. А тут так само ця техніка, щось я не розумію. А, тут треба переключатися, все. Дивіться, Юдес 033 у мене є, КПЗ Еріх Концепт 1 у мене є, Е77 є. Тобто ті машини, які раніше випадали, у мене є. У мене немає БЗ-72-1 і немає Ведмідя. Ну, друзі, я дуже сумніваюся, що мені щось із неї випаде, тому що всього одна штучка, це все ясно. Це все ясно. Ну, щось випало, але, скоріш за все, це просто-напросто коробочка. 5000 досвіду. БЗ-72-1 дропнулась, друзі. Я не вірю своїм очам просто. Із безкоштовної, друзі, я до цього відкрив, бачили, скільки коробочок я вам показував, і нічого не дропалося. БЗ-72-1. Прекрасно, прекрасно. А ну давайте перейдемо на цю машину. Давайте перейдемо на цю машину, я її обираю як основну. Це просто щось неймовірне, якщо чесно. Цю машину брали на аукціоні. На аукціоні брали за 24 чи щось таке тисячі золота ставки проходили. Мені вона випала з безкоштовної коробки другого рівня. Це просто щось неймовірне. Пощастило хоч раз. Хоч раз пощастило, я задоволений повністю. Подивимося, ще в мене буде три штучки коробочки. Можливо, ще щось пощастить, випаде. Хотів би ще грома, друзі. Хотів би дуже грома, тому що він у режимі в цьому заходить як ніхто. Туртел 1 заходить само собою, але і Гром дуже класна машина, можливо, навіть трішечки краще, тому що там вертлявість краще, ну, коротше кажучи, це вже на любителя. Так, переходимо до останнього рубежу бомба. Настрій подарували класний. І тепер, друзі, давайте подивимося, що ж у нас є. Я пройшов останню складність. Вона у нас називається лютою складністю. Всі нагороди вже забрав, як бачите, от за складності ми забираємо нагороди, плюс до того відкриваємо вже за ключі дешифрування. Як я так швидко ключі дешифрування отримав? Все насправді дуже просто. Я скористався вашою пропозицією. Дехто в коментарях почав писати, що тут є, у мене вже цього набору немає, але тут був набір із нергалом і з ковшом. Я от його викупив і, скоріш за все, буду завтра його обкатувати. От ковша конкретно, оцю безеху, яка випала, потім панцерніка і Еміля на стріму. Скоріш за все, буде завтра стрім, пару годинок, будемо обкатувати оцю всю нову техніку, я її ще не чіпав, навіть не вкомплектовував. Коротше кажучи, це буде завтра.
У комплекті з оцим набором, що я купив, ішло так само 100 ключів дешифрування. Плюс до того, оці до 100% до кредитів резерви непогані. Там екіпажі, завдання на X5 досвіду, звісно, був 3D-стиль на ковша. Тобто все мені сподобалося, все нормально, нормальна рекомендація. Там він мені обійшовся цей набір за 10 тисяч, коротше кажучи, золота. З цим ми розібралися. А тепер давайте переходимо до бою і будемо дивитися, як же ж ми проходили взводом люту складність останнього рубежу операції «Пандора». І так, друзі, перенеслися ми до бою. Зараз дивимося, як же ми пройшли от командою на лютій складності останній рубіж операція «Пандора». Перше, що я хочу вам зазначити, це те, що вам потрібно використовувати голду, тому що вона безкоштовна і краще пробиває. Наприклад, по техніці, по ключовій, яка тут сама краща, це, звісно, Turtle 1, шалений ДПМ і хороше лобове бронювання. Дуже часто воно буде вас рятувати. Також грім, друзі, гром буде також дуже і дуже класно заходити. Обов'язково треба, щоб вони були громи от пару штук, 2-3 штуки у команді. В мене, на жаль, грома не було. Якби в мене був грім, я б на ньому скоріш за все грав. Тому що на близьких дистанціях дуже хороша альфа, хороший ДПМ, хороша вертлявість, навіть краще, ніж у Turtle МК1. Дуже хороша машина в цьому режимі заходить як ніяк. І от ми займаємо позицію, бачите, яку на мапі, які у нас тут не видно, які квадрати. Коротше кажучи, от права частина міста, якщо дивитися, або ліва частина, в залежності від того, як ви будете дивитися на цю мапу, коротше кажучи, бачите, де ми зайняли от позицію і просто розстрілюємо систематично тих ботів, які під'їжджають. Перша хвиля, звісно, вона проста, тут нічого складного, просто стріляйте, вони без броні абсолютно, ці боти, їх розстрілюєте, старайтеся прикривати своїх союзників. Що стосується самих розхідників, то я б порекомендував, щоб ви обирали, он я на четвірку поставив груповий ремонт. На п'яту клавішу поставив п'ятірка, це ремонт особистий із приховуванням. Тобто ви на деякий період часу приховуєтеся від супротивників і можете лікуватися. Він коштує 25 миріуму. Звісно, миріум треба збирати, особливо в ті моменти, коли відбувається перегрупування між оцими фазами, між хвилями. Це все само собою ясно. Якщо миріум десь знаходиться дуже далеко, то, звісно, не треба від'їжджати, тому що ви не встигнете повернутися, скоріш за все. Дивіться, у вашому радіусі тільки збирайте.
Лікування дуже важливо. Лікування дуже важливо. Старайтеся в основному використовувати миріум на лікування себе і своїх співзводних, тому що ХП втрачається доволі так швидко в певні періоди часу. Наприклад, коли хвиля наближається, от особливо вже на четвертій, на п'ятій хвилі, там взагалі такий дурдом твориться, ви самі знаєте, тому що я так думаю, що багато хто з вас пройшло, наприклад, або повністю вже от останній рубіж, от 5 хвиль на лютій складності, або 4 хвилі, друзі, або 4 хвилі пройшли, і п'ята от завжди. У нас було таке, що залишалося вже 4 тисячі хп, 3 з чимось навіть тисячі хп, і нас розбирали, друзі. Ну, там трішечки буквально не вистачало, тим паче на цій складності лютій дуже пробиття хороше у ботів. Вони навіть Туртл МК-1 із його бронею шиють так часто, що взагалі, напевне, через раз, а то буває і кожного разу. Ти там і викручуєшся, і кути робиш, але все ж таки це не допомагає. Дуже сильні боти, друзі, тут режим взагалі дуже складний. Що стосується гри, я ж кажу, грайте від оцієї позиції. Оце найкраща позиція на мапі. Ми спробували декілька разів грати у середині міста, там між будівлями, але там гірше набагато простріл, тут можна грати від рельєфу. Раз, друге, тут є зони, коли ти можеш упиратися, наприклад, у будівлі, просто вам оті, як їх, ловці не будуть давати стояти на одному місці, так би можна було упертися, наприклад, задньою частиною корпусу у якусь споруду, в якийсь домик оцей, і все, і стояти. Але ні, не вийде, особливо вже, по-моєму, на третьому вони з'являються, на четвертому так точно ловці, на п'ятому, само собою, і не один раз. Їх в першу чергу, звісно, треба знищувати. От, наприклад, ви вже бачите, ми дорозбираємо хвилю номер 2. Ми грали, напевне, години так 3. Звісно, змінювалися періодично команди, тому що я вже бачу, що нічого не виходить, почав змінювати гравців, у яких не підходяща була техніка. Тобто, наприклад, Т-32 хтось там брав, хтось там брав Су-101, хтось там брав, наприклад, АТ-15. Я розумію, АТ-15 більш-менш, можливо, вона й піде, але все ж таки хотілося зібрати сетап уже з громами, от конкретно із двома-трьома, і інші, щоб їхали на черепахах, на туртлах, так само, як і у мене, наприклад, у мене немає грома, але є, слава Богу, туртл, і от на ньому якраз можна це все розкатувати по обладнанню, на то самого туртла ставити обов'язково комплекс підвищення рухливості Т3, якщо немає, то турбонагнітач, загартування, щоб ХП трішки апнули і щоб вам гуслі не так часто збивали. Ну і, звісно, гарматний досилач. Апаємо, виходить Перезаряджання, плюс до того настанову ставте, вона не витрачається. Настанову на перезаряджання, вона не витрачається. Так само голда тут безкоштовна, тобто переходимо на голду, під калібри тут хороші, вони краще, ніж кумулятиви в цьому режимі, тобто в екранах не будуть залишатися. Так, будуть рикошети йти, але все ж таки це вже другорядне, знаєте, краще хай рикошет якийсь піде та частіше будете в екрани пробивати. Я це в режимі побачив дуже і дуже добре, тому що з самого початку я грав на ТС-5. У минулому році я на ТС-5 пройшов цей режим. От коли він ще був восени, я його пройшов якраз на ТС-5. Але коли я спробував на Turtle МК-1 пограти, то зрозумів, що ця машина набагато краще, вона підходить для цього режиму набагато краще. Якщо їжаки бачите, звісно, в першу чергу ведете вогонь по їжаках, це все зрозуміло само собою. Старайтеся оці хвилі розстрілювати на відстані, чому я і рекомендую цю позицію. Ті гравці, які проходили, в нас був, от коли ми грали, один гравець у взводі, він потім пішов, виходить, і з нами грав, коротше кажучи, і його вже команда, він вже проходив на оцій лютій складності. Я в нього питаю, від якої ви позиції граєте, тому що у нас нічого не виходить, друзі. Оці рекомендації, які я даю, це не гарантія того, що ви пройдете. Ви можете пограти 5, 10, 15, 20, 30 боїв і тільки тоді пройти, друзі. Тобто це взагалі не гарантія. Дуже багато що залежить, де там проспавняться супротивники, як ловці будуть ставити оці свої зони. Можливо, ви впретеся в союзника і у вас там на цих зонах, ну, коротше кажучи, вас розберуть, вони там чи по 500, чи по 600 хп аж знімають. Ну, це все дуже багато факторів, які впливають, там, щоб і ви настріляли нормально, щоб ваші співзводні настріляли нормально, щоб вони жили довше, щоб вони стояли ближче до вас і ви стояли ближче до них, щоб можна було в оцій зоні ремонту, наприклад, от комусь потрібен терміновий ремонт, уже мало хп, щоб вони були максимальна кількість союзників, щоб була в цій зоні, щоб можна було поремонтувати. Бачите, я миріум приберігаю, в мене 132. Я, по-моєму, в цьому бою я не пам'ятаю, чи буду взагалі користуватися навичкою тієї на перезаряджання. У мене вона на останній такий план відійшла після того, як я зрозумів, що краще просто-напросто полікувати своїх союзників і себе, чим прискорити перезаряджання. Дуже часто ти його не зможеш просто реалізувати, тому що дуже багато снарядів буде або не пробивати, або рикошети, або не влучив, і там частина тільки реалізується, тобто вихлоп може бути мінімальний. Інколи, звісно, ця навичка буде вас рятувати, але в основному старайтеся лікувати своїх співзводних для того, щоб вони давали дамаг, для того, щоб у вас потенційно більші шанси були більші шанси. Тут, бачите, я не встигаю. Я бачу, я не встигаю, я просто лікуюся. Бачите, я витрачаю миріум, я його витратив просто. Я витратив повністю миріум на лікування, тому що я не встиг би із тієї зони поїхати. Тут я активую вже лікування особисте за 25. Оте, що є, тут треба не вести вогонь, тому що воно відразу скидається і лікування, ну, Завершується, так скажемо. Різні бувають ситуації, не ідеально граю, так само, як і ви, друзі, ніхто ідеально тут не грає. Я бачу, що ловець з'явився, який зони ставить. В першу чергу, звісно, його потрібно розбирати, не мусолити довго, тому що ці зони — це одне з самого найгіршого, що може бути. Вони можуть розібрати дуже швидко усіх гравців. Тут забираємо ловця, от я стараюся його якомога швидше забрати, розвертаюся, щоб допомогти нашим союзникам, добираю шота, звісно, в першу чергу добираємо, розбираємо шотів. Це вже четверта хвиля. Це вже четверта хвиля. Четверту хвилю ми знищували. Не в кожному бою було таке, що і на третій хвилі, знаєте, от не пощастило, там порозбирали, і на третій хвилі залишається 1-2. Треба старатися, до речі, друзі, щоб союзники жили довше. Треба старатися, щоб союзники жили довше, і щоб у вас не було таких ситуацій, що, наприклад, на третю хвилю знищили когось, або на четвертій хвилі знищили когось, тому що він з'явиться там по центру, поки доїде, половина ХП, всі справи, він може і не встигнути доїхати, тому що часу дуже мало. Старайтеся жити. Якщо ви будете жити, якщо у вас буде миріум, у співклановців і в усіх буде миріум. Отут дивіться, я активував от шестірку, я активував швидке перезаряджання для того, щоб швидко забрати ловця. Це дуже критична штука. Я розумів, що краще я пожертвую миріумом, але розберу ловця для того, щоб він не наніс шалену цю шкоду мені і нашим співзводним, тому що він розібрати дуже швидко нас може, все зрозуміло. Бачите, ми всі живі, друзі. Тут вони проспавнились біля нас, от п'ята хвиля, знову ловець з'явився. Я розумію, що я не встигаю, але все ж таки, бачите, якимось чудом встиг. Зараз ще будемо лікуватися, точніше пізніше. Бачите, в мене миріума не вистачає. Знову ловець ставить мітку. Думаю, чорт, хоч би вийшло пройти, тому що вже задовбалися, напевне, разів 30 грали, можливо 30, я не рахував, але дуже і дуже багато разів вже зіграли, сетапи змінювали, і команди змінювали, все. Вже хочеться просто-напросто пройти. Бачите, скільки ловець забрав з однієї плюхи? 500 чимось. Чи 500, чи 500 чимось забрав просто-напросто цією зоною. Тобто його в першу чергу потрібно розбирати. Його потрібно розбирати. От він з'явився з права, точніше зліва від мене. Зараз будемо вести вогонь по ньому. Дивіться, як дядько заїхав прямо до нас. Це дуже добре, звісно, що він заїхав. Але його треба розбирати в першу чергу, він оцими зонами буде так наносити таку шкоду, що ви просто ошаленієте. Він більше буде знімати ХП, Із вас, із вашої команди, ніж всі разом взяті, так скажемо. Тому що вони поки доїдуть ці справи, а цей відразу тільки проспавнився і починає ці зони кидати всі справи. Бачите, от уже п'ята хвиля, ми доволі так непогано справляємося. Я бачу, що ми вже проходимо, 4000 виходить дамагу залишилося. Бачу, що в нас аж троє залишилось, це дуже хороший результат, що не двоє, а троє. Я піджимаюся от до цієї будівлі, починаю розбирати, по фокусу починаємо розбирати останніх оцих ботів. Забираємо його, у нас все добре по ХП, це дуже круто, починаємо розбирати останнього бота. От так, друзі, ми пройшли люту складність останнього рубежу операції «Пандора». Пишіть, чи ви вже пройшли, якщо не пройшли, надіюсь, вам це допоможе. Усім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.